Спритність рук, уява і нічого більше. Саме так створюють ці паперові шедеври, хоча для їх виготовлення треба чимало досвіду та терпіння. Японське мистецтво складання паперу оригамі вже давно завоювало чимало прихильників на Черкащині. Останні років 10 вони раз на рік збираються в обласному центрі, щоб поділитися набутим досвідом.
Таку виставку ми проводимо для керівників гуртків паперопластики, оригамі та мистецтво оригамі. Разом з виставкою ми проводимо майстер-класи, де навчаємо керівників гуртків новим технікам і новим тенденціям, які відбуваються в паперопластиці щороку.
Олена Корсун зі своїми учнями цьогоріч освоїла нову техніку. Роботу на оцінку своїм колегам привезла зі Сміли.
Техніка кусудам – це стародавня японська техніка складання з паперу кульок. Ви бачите, що вони мають різноманітну форму, різні види. Взагалі вони дуже яскраві, красочні. І ми їх використовуємо на свята, наприклад, якось у новорічні свята.
Загалом у виставці свою роботу представили зо три десятки гуртків з усієї Черкащини. Поки журі обирає найкращі, викладачі прикладного мистецтва здобувають нові навички на майстер-класах. Марія Шепель займається оригамі лише 2 роки.
Зараз для мене важкувато. Поки що розбираємося, а там буде видно.
Головне, говорять досвідчені викладачі, освоїти основу оригамі.
Орігамі воно складається із базових форм. Базові форми є складні і прості. Для того, щоб скласти базову форму, треба вчитися перегинати папір рівнесенько, куточок до куточка. Тому що орігамі – це саме головна точність.
Після освоєння складання базових форм треба навчитися читати схеми, все інше – справа техніки і бажання. Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.